Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні двадцять перший день Адвенту, і сьогодні ми будемо з вами говорити про те, що Бог нас бачить. Він не просто бачить. Є дуже прекрасний приклад в Біблії, Буття, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш, де про дуже прекрасну жінку, цікаву Агар сказано: «Бог бачить мене». Вона говорить цю фразу, розуміючи, що навіть коли люди відкидають, коли трапляються певні моменти, коли ти в позиції рабині, Бог бачить кожну людину, незалежно від її статусу, положення, її роботи, сфери діяльності, положення сімейне, не сімейне. І навіть в сімейному статусі можна бути реально сьогодні, знаєте, сучасною рабинею, бо жінка винна все і тому подібне. А от різні є моменти, різні обставини, і от Бог, він бачить. І що саме цікаве, коли навіть людина не хоче усвідомлено бачити тебе як особистість, Бог завжди бачить. І він бачить серце, сльози, шлях, а не тільки тебе як просто людину, яка є на цій планеті, яку він створив. Завдання сьогодні наше таке. Якщо ви зможете, напишіть своєму щоденнику, що Бог мене бачить саме тут, і напишіть три речення після цієї фрази. Тобто, Бог бачить мене сам, саме тут, написали. Бог бачить мене саме тут, написали так три рази. І пороздумуйте, які, в які моменти я почуваю себе невидимою людиною. І що, якщо саме в цей момент Бог до мене найближче всього? Це насправді дуже дивовижно. Боже, дякую тобі за цей ранок. І я дякую тобі за те, що ти Бог благий. І я дякую тобі за те, що ти завжди бачиш. Попри всі обставини, наші печалі, наші якісь сумніви, ти завжди бачиш, ти завжди поруч, ти завжди готов підтримати, направити, понести на руках. І я дуже тобі вдячна за те, що ти такий сильний, могутній, достославний, люблячий Бог. Господи, де б ми зараз не були, що б нами не відбувалося, ти знаєш весь наш контекст життєвий, ти знаєш, куди ми рухаємось. І я прошу, Господи, якщо ми рухаємось чуть-чуть не туди, допоможи нам зупинитись, це зрозуміти і знов піти за тобою. Якщо ми йдемо правильно і нам тяжко, допоможи нам пройти цей шлях саме з тобою, тримаючи за твою руку, ідучи крок за кроком, тому що, Господи, інколи нам дуже важко і нам дійсно потрібна підтримка. І я дякую тобі за те, що ти є той Бог, який завжди поряд, який бачить, який розуміє і який готовий діяти в нашому житті, якщо ми це дозволимо. Дякую тобі за те, що ти не давлієш, ти даєш нам завжди вибір.
Чи допустимо ми тебе в своє життя, чи ні, чи допустимо ми тебе в вирішення своїх проблем, чи ні. Це від нас залежить. Я дякую тобі за те, що ти завжди створиш такі умови, щоб наше серце забажало прийняти твою підтримку, твоє направлення, твою любов. І це дуже прекрасно. Дякую тобі за це. Будь прославлений в нашому житті, довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, гарного дня!